Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Д Т П з українськими дітьми в Угорщині перекинувся автобус із туристами. Окупанти б'ють по Т Ц К. В сухопутних військах пояснили, чого чекати далі. Трамп має викрити блеф Путіна, а Німеччина збільшити допомогу Україні в рази. Вітаю, мене звати Яна Кочкурова і далі розкажу більше про всі ці та інші найактуальніші новини на цю мить. На Сумщині українські сили оборони вдарили по флангах і взяли окремі російські позиції в кліщі. За даними військового оглядача Костянтина Машовця, ситуація для армії Р Ф на цьому напрямку погіршується. Передові підрозділи З С У прориваються вглиб і обходять противника з боків. Хоча росіяни намагаються діяти малими штурмовими групами, така тактика не приносить їм успіху. Українські війська продовжують тиснути. Проте окупантам вдалося просунутися на Донеччині біля Попового Яру, Ялти, Толстого та Веселого. Такими даними поділилися аналітики Deep State. В Угорщині сьогодні вранці сталася масштабна аварія. Автобус із українськими дітьми перекинувся на трасі. За інформацією українського посольства, всередині перебували сімдесят сім осіб. Внаслідок Д Т П постраждали дев'ятнадцять людей, четверо з них в тяжкому стані. Загиблих, на щастя, немає. Усіх поранених доставили до лікарень. Причини аварії поки не встановлені. На місці працюють рятувальні служби та українські дипломати, зокрема посол Федір Шандор і консули. Т Ц К під ударом ворога. Сьогодні о дев'ятій тридцять ранку окупанти атакували Полтавщину. Ворожий безпілотник влучив у будівлю Кременчуцького районного територіального центру комплектування та в житловий будинок поруч.
О боже. О боже. Капец.
Це підтвердили і у сухопутних військах та в обласній військовій адміністрації. На щастя, серед військовослужбовців і працівників Т Ц К жертв немає. Усі залишилися живі. Цей удар по центру комплектування вже третій за тиждень. Росіяни раніше атакували аналогічні центри в Кривому Розі та Полтаві. Росія ударами по Т Ц К намагається зірвати мобілізацію. І це не перша спроба ворога, і вони можуть продовжуватися. Таку думку у коментарі Р Б К Україна озвучив речник командування сухопутних військ З С У Віталій Саранцев. Невже Захід обирає капітуляцію? У п'ятницю Київ пережив найпотужнішу ракетну атаку. Росія наступає на семи фронтах, відкрито заявляючи про мету – знищити Україну.
Європа ж продовжує стримано надавати зброю Україні. Оглядач Більд Юліан Рьопке б'є на сполох, бо слабка реакція Заходу викликає у Кремля лише сміх. Рьопке жорстко критикує Німеччину та Європу. Замість рішучої відповіді на агресію вони надають підтримку, яка, за його словами, не зупинить війну, а лише її продовжить, множачи страждання українців. Він наголошує, поки Путін переводить країну на воєнні рейки, Захід вірить у кілька мільйонів євро тут і там. Натомість вибір простий – дати Україні можливість відбити агресію. Рьопке підкреслює, що Німеччина витрачає на оборону України лише дві десятих відсотка В В П. Збільшення цієї цифри до одного відсотка хоча б разом із підтримкою інших європейських країн могло б повністю компенсувати втрату допомоги США та зупинити російський терор. Путін намагається зіграти у гру сили, аби довести, що Росія переважає Сполучені Штати. Але Трамп, як вважає колишній керівник одного з підрозділів Ц Р У і аналітик Fox News Ден Гофман, повинен викрити цей блеф. Америка має стати арсеналом демократії не за рахунок відправки військ, а шляхом максимальної допомоги Україні. Гофман звертає увагу на те, що остання масована атака Р Ф по Україні відбулася одразу після розмови Трампа з Путіним. І це сигнал, яким російський диктатор намагається продемонструвати зверхність. На думку екс-розвідника, США мають негайно посилити підтримку України у військовій сфері та запровадити нові санкції проти Росії. Новий податковий законопроєкт Дональда Трампа обіцяє щедрі пільги корпораціям і багатіям, але вдарить по найбідніших американцях. Закон робить постійними податкові знижки дві тисячі сімнадцятого року, дозволяючи підприємствам списувати витрати на обладнання та розробки одразу. Промисловість і великий бізнес вітають зміни. Вигоду отримає бізнес у штатах з високими податками та власники компаній із прозорою структурою. двадцять відсотків найбагатших домогосподарств зароблятимуть щороку на тринадцять тисяч доларів більше, а одна десята відсотка найбагатших на двісті дев'яносто тисяч доларів. Водночас бюджет заощаджуватиметься на соціальних програмах. Скорочення торкнуться Medicaid, харчових талонів, пільг. Законопроєкт Трампа може залишити без медичного страхування до сімнадцяти мільйонів американців до дві тисячі тридцять четвертого року. Такий висновок зробили аналітики Сі Ен Ен. Майже трильйонне скорочення вдарить по доступності медичної допомоги, зокрема для найуразливіших пацієнтів. Очільник Американської асоціації лікарень Рік Полак називає наслідки непоправними та будуть ще масштабніші, бо бюджетне управління Конгресу США попереджає, законопроєкт збільшить дефіцит бюджету на три цілих чотири десятих трильйона доларів за десять років.
Це загрожує подальшим зростанням відсоткових ставок. Кредити для сімей та бізнесу стануть дорожчими, а державі доведеться витрачати ще більше на обслуговування боргу. Натомість колишній соратник Трампа Ілон Маск вийшов на стежку війни і заявив, що відтепер у США з'являється нова політична сила. Мільярдер та керівник Тесла і SpaceX, який неабияк посварився з президентом Трампом, оголосив про створення власної партії. Перед цим він жорстко розкритикував нинішню політичну систему, назвавши її однопартійною замість демократії. Маск попереджає, що без змін США рухаються до банкрутства через марнотратство та хабарництво. Марк Рютте спростував звинувачення в надмірній прихильності до Дональда Трампа. Він назвав похвалу Трампу не підлабузництвом, а заслугою лідера. За словами генерального секретаря НАТО, завдяки Трампу вдалося домовитися про солідарне фінансування оборони. США гарантують два відсотки В В П уже цього року, а до дві тисячі тридцять п'ятого – п'ять відсотків. Рютте, який очолював уряд Нідерландів протягом чотирнадцяти років, каже, доки він на цій посаді, альянс стоятиме разом. При цьому Рютте не заперечує, що сам просив Трампа опублікувати його меседж підтримки, надісланий напередодні саміту у Гаазі. У ньому він особисто хвалив американського президента за удар по ядерному об'єкту в Ірані та за очікуваний прорив щодо зобов'язань по п'яти відсотках оборонного бюджету НАТО. Назвав це перевтілювальним кроком. Генсек зазначив, що його завдання не догоджати комусь, а зберігати єдність альянсу. Без консолідованих зусиль США і Європи рішення про оборону залишалося лише мрією. Тепер це реальність. Медведєв погрожує генсеку табором в Сибіру. Путінський посіпака, якого диктатор поставив заступником секретаря Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв, різко відреагував на попередження генерального секретаря НАТО Марка Рютте про можливий напад Росії на країни Альянсу. Рютте припустив, що Китай у разі агресії проти Тайваню може спробувати відвернути увагу світу, підштовхнувши Москву атакувати Європу. Медведєв відкинув це як нібито чудернацьку теорію змови та зауважив, що Рютте знову нібито з'їв багато чарівних грибів, які, мовляв, так полюбляють голландці. Водночас Дімон порадив йому вивчити російську, наприклад, у сибірському таборі може стати в пригоді. Нагадаю, Рютте у своєму інтерв'ю для New York Times п'ятого липня попередив, що у разі нападу Китаю на Тайвань лідер К Н Р може запропонувати Путіну ударити по одному з членів НАТО. Він назвав Естонію прикладом країни, вразливої до потенційної російської агресії. Щоправда, не зараз, а за п'ять-сім років, якщо Альянс не підсилить свою обороноздатність.
Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимось!